Доброго раночку, мої любі діти. А чи впізнали ви, з якої казки завітали до нас ті гості? Так, звісно, цю казку ви добре знаєте. І називається вона «Колобок». Діти, а колобок який? Він круглий, смачний, веселий, співучий. Так, а заєць який? Хитрий, сірий, довговухий. А вовк який? Сірий, хижий, великий. А лисиця яка? Руда, хитра, лукава, так? Сьогодні кожен з вас може потрапити в цю казку. Уявіть собі, що ви стали героями цієї казки. Кого б ви хотіли зіграти з цих героїв? Давайте пригадаємо казку. Як починається казка? Жили собі дід і баба. Як з'явився колобок? Його спекла бабуся. А де побіг колобок, дітки? Колобок побіг в ліс. Кого перший зустрів колобок? Хто перший зустрів колобка? Перший зустрів колобка заєць. А з ким потім зустрівся колобок? Колобок зустрівся з вовком. Потім він зустрівся з ведмедем, а потім з хитрою лисицею. А чому колобок намагався заспівати пісню двічі лисички? Так, вона хитра, да? І хотіла обманути колобка. А як закінчується казка? Діти, а ну пригадаємо. Так, лисичка з'їла колобка. А скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам така кінцівка? Хотіли б ви змінити кінцівку казки? Я би, впевнено, хотіла, щоб, наприклад, колобок заспівав свою пісеньку лисиці та і втік від неї. Ви б хотіли б так, щоб закінчилась казка? До нашої казки є навіть прислів'я. Не вір словам, що з медом, друже, не будь самовпевнений дуже. Це означає, що вірити гарним добрим словам незнайомців не можна. Їхні слова можуть бути гарними, а вчинки поганими. Колобок втратив обережність, повірив солодким співам лисиці, і вона його з'їла. Тож будьте завжди обачливими.